Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. І продовжуємо говорити про наш державний апарат. Сьогодні в нас така новина в країні. По Фейсбуку розносяться відео з купою готівки, як завжди. І родина з Хмельницька, яка займалася, ну, якісь там підробка якихось там медичних документів, до них зайшли з обшуками, просто здивувалися кількості грошей, які були розпихані по всіх тумбочках, шкафах, диванах. І потім, коли почали з'ясовувати, хто це такі, з'ясувалося, що там прізвище таке Крупа. Оця Крупа, жінка така, вона працює в постійній раді. Зараз зачитаю, як це називається. Мені <laughs> завжди дивує такі структури, які існують у нас вертикальні. Ну, знаєте, у нас є Міністерство освіти і є потім обласні департаменти освіти, районні департаменти освіти, і там міські, сільські, всюди є інспектори з освіти. Там. І от ця людина, пані Крупа, працювала членом постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики, освіти, науки, культури, релігії, молоді та спорту. <laughs> Така людина, яка розбирається у всіх питаннях і може бути де завгодно. І, звичайно, це продовження цієї корупційної адміністративної вертикалі, яка починається з міністерства. Всі ці міністерства культури, молоді, спорту, освіти, охорони здоров'я, звичайно, мають бути ліквідовані. Вони не потрібні. Ну, давайте от уявимо якусь школу. От середня школа, будь-яка в Києві або десь в селі. Уявіть, що Міністерство освіти зникло. От просто зникло і все. Немає плагіатчика Лісового, немає його заступників. Немає просто. От нікого немає. Як ви думаєте, що станеться зі школою? От що станеться в нашому селі з середньою школою? Нічого. Вона буде продовжувати функціонувати. Правда, вчителів не будуть задовбувати ці чиновники з департаментів освіти. Я думаю, батьки, вчителі, адміністрація школи, місцева влада, місцеві бізнесмени Чудово розберуться, що робити, чому навчати дітей. Ну, я думаю, шкільні програми вже не змінюються останні років 40. От я пам'ятаю, як я навчався в школі. Закінчив я школу в 82-му році. І от моя дочка закінчила цього року школу. Програма та сама. Книжки змінилися, малюнки змінилися, з'явилася онлайн освіта. Але зміст один і той же. І методологія одна і та ж. Тобто ми застрягли в радянських часах в освіті. Тому Міністерство освіти має бути ліквідовано. А потім, може, колись, коли з'являться такі інноватори, педагоги, як Володимир Співаковський, може, тоді вони почнуть якийсь двіж, да, стануть засновники якоїсь там асоціації, де будуть всілякі методики конкурувати між собою. Тоді, можливо, вони створять щось на кшталт Міністерства освіти. А зараз воно не потрібно. Це купка корупціонерів, які пілять бюджетні кошти. Всі ці міністерства мають бути ліквідовані. І от такі крупи, які наживаються за рахунок існування от таких міністерств, за рахунок своїх повноважень, за рахунок схем. І дуже цікаво, що дитина цієї пані Крупи працює в пенсійному фонді. <laughs> Я думаю, що частинка цих грошей, які знайшли у них вдома, це ж з пенсійного фонду теж було вкрадено. Навіть не сумніваюся в цьому. От навіть не сумніваюся. У нас і пенсійний фонд, і Міністерство соціальної політики, яке теж має бути ліквідовано. Це ж суцільні схеми, частні лавочки, як сказав Толік Якименко дуже влучно. Це частні лавочки, якими розпоряджаються як своїм гаманцем чиновники. От я вам зараз зачитаю, що в них знайшли у цієї родини. Зараз зупинюся тут на нашому українському такому пейзажі. 5 мільйонів доларів США, 300 тисяч євро, 5 мільйонів гривень. Брендові прикраси, коштовності, гроші. Так, сім'я чиновника володіє 30 об'єктами нерухомості у Хмельницькому, Львові та Києві. <laughs> Отак, 30 квартир. Або, ну, об'єкти нерухомості, може, там є комерційна нерухомість.
Володіє 9 елітними автомобілями, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3 тисячі квадратних метрів. Є нерухоме майно за кордоном. Майно в Австрії, Іспанії, Туреччині. На валютних зарубіжних рахунках сім'я нагромадила майже 2,3 мільйона доларів. О, уявіть, уявіть, сім'я чиновників, <laughs> які кошти заробили. Ну, заробили, тут слово таке не підходить. Просто от оцей державний апарат. Він зараз нам пише якісь там стратегії, демографічна стратегія, Ukraine Facility, стратегія зростання якогось там малого бізнесу, відновлення всілякі. Це ж просто злодії, злодії, корупціонери. Це ракова пухлина на українському організмі. Що може написати ракова пухлина? Ракова пухлина може написати стратегію процвітання ракової пухлини. От коли якийсь там гліст, якийсь паразит живе в вашому там організмі і навколо себе розповсюджує гніль і зловонність, він же не думає про організм, про здоров'я, живі клітини. Ракова пухлина займає місце здорових клітин. Ось що робить ракова пухлина. Вона вичавлює здорові клітини і займає їх місце. Те, що робить наш державний апарат, який, звичайно, потрібно скоротити. І тут учора відео, де я записав про Томаша Фіалу, про цих Сергія Фурса, Віталій Сич, які відбілювали Пишного, Гетманцева і Марченка, написали мені, ну, який же Томаш Фіала, нібито він не олігарх. Ну, як він не олігарх? Людина, яка володіє і бізнесом, і засобами масової інформації, і має вплив безпосередньо на Міністерство фінансів. Всі ці стратегії, національна стратегія доходів, всі податкові зміни, всі вони пишуться за участю Центру економічної стратегії. Це організація, яку заснував Томаш Фіала, найняв туди Івана Міклоша. І вони вже 10 років формують тут податкову політику, фіскальну політику формують саме ця організація.
Ну, ще були реанімаційний пакет реформ. Може, і зараз існує, була там податкова група. Ще існує Центр економічного відновлення, Київська школа економіки. Всі ці групи працюють синхронно. Отак от. Ось що робить Томаш Фіала. Має бізнес, засоби масової інформації і вплив на владу безпосередньо. Ось і все. Тому він і є олігархом, звичайно. Ніякої нормальної стратегії ці люди не можуть написати. Тому що вони паразити. А паразити будуть писати стратегію виключно для себе. Я зараз з одним з авторів такої стратегії, з Кирилом Криволапом, переписувався під його дописом в Фейсбуці. Ну, він про демографічну стратегію, що нарешті вирішимо демографічне питання. Я пишу, да ви ж не встановили причину. В чому причина занепаду? В чому причина занепаду економіки? В чому причина війни? В чому причина того, що українці їдуть з країни останні 30 років? Причина в державному апараті, що ця ракова пухлина з'їдає здоровий організм, вичавлює здорові клітини. Там прийшов ще один співробітник цієї організації, Центру економічних стратегій, Гліб Вишлінський, почав мені писати, ну, типу, прикалується наді мною. А, яку страну розвалили? Ну, типу, що я такий совок і захищаю <laughs> Радянський Союз. Ну, такі, коли аргументів немає, ці пацани отаке пишуть. Другий член цієї організації, такий як ця Крупа, член, до речі, член партії «Слуга народу» і член Ради з питань молоді, спорту, релігії, культури і прочої фігні. І оцей Юра Гайдай, який член цієї Центру економічних стратегій, напише, що біда вся в ФОПах. Біда, по-перше, вся в ФОПах, а по-друге, біда в українцях, які несуть ці хабарі цим людям.
Ці гроші їм принесли мудрі та чесні українці, які не толерують корупції. Для мене ця гора баксів не лише про гниль тих трьох людей, а й про гниль тих пари тисяч українців, які їм скинулися хабарями.
Біда не в крупі, а люди, які дають гроші. Тобто біда не в бандитах, які вимагають, які гвалтують, вбивають і крадуть, а біда в людях, яких гвалтують. Тобто людей поставили в умови концтабору, закрили кордони. Якщо ти йдеш на фронт, не буде зброї, не буде зброї, ти туди йдеш як раб, Тому що немає там ні соціальних ліфтів, неможливості воювати, як ти вважаєш за потрібне, вам потрібно підкорятися місникам-генералам. От коли в таких умовах людина не знає, куди дітися, Юра Гайдай вважає, що вони, сволочі, такі несуть хабарі цим хабарникам. Я навіть не знаю, що <laughs> сказати. Пам'ятаю ще, коли Юра Гайдай писав про блокування податкових накладних, коли підприємства блокують, і підприємства залишаються без змоги працювати з іншими підприємствами. Ну, тобто просто заблокували підприємство. Іди зараз доводь, що ти не верблюд. І от Юра Гайдай пише, а що тут такого? Ну, заблокували, ну, подай документи, поясни, чим ти там займаєшся. <laughs> Уявляєте? Тобто підприємство – це, як Світлана Вовк каже, це мікроцивілізація. Тобто людина, яка щось вигадала, придумала, якісь товари, якусь послугу, вона розробляє технологію, думає, як краще зробити цей товар, рецептуру свою. Потім вона думає, як її упакувати красиво, як зайти в мережі, як продавати, може, через Інстаграм, наймають людей, якісь однодумці. І це такий, знаєш, як така рослинка, яка пускає свої коріння в цю почву, зростає. Да? Тобто, ну, дійсно, як мікроцивілізація, як такі мох, грибниці. Тобто створюються якісь там партнерства, знову ж таки, вигадуються якісь там логістичні шляхи. Тобто така хрупка структура. І тут приходить Юра Гайдай своїм сапогом. Шляп на цю структуру, на цю організацію. І все. Ну що вам, важко принести документи, тобто зруйнує все. Підприємство зупиняється, не може працювати без обігових коштів. А що тут такого? Ну що, ну принесіть свої документи. І цей Юра Гайдай робить вигляд, що він не розуміє, для чого це створено. Що він не розуміє, що робить Гетманцев, що він не розуміє, навіщо створені ці комісії по блокуванню, розблокуванню, по бикуванню. Тобто це суцільний кримінал. Але у всьому винні ФОПи. Потрібно ФОПів херачити. І всіх потрібно примушувати, контролювати жорстче. Ось така у нас ситуація, що Люди, які формують економічну політику, вони просто ненавидять українців. Ненавидять. Думають, що це поганий народець, його потрібно виховувати, його потрібно в руках тримати, в їжових рукавицях. Це як такі большевики, які хліб забирали. Їм же пофіг, що буде далі з цією родиною. Хліб давай і все. Зупинили підприємство. Йдіть, доводьте, що ви не верблюди. Заарештували рахунки, винесли майно. Працюйте. Ось в чому річ. І ці люди формують фіскальну політику, економічну політику. Я вже писав вчора, точніше відео знімав, хто ці люди, хто формують монетарну політику, фіскальну політику, бюджетну політику. А внаслідок немає зброї на фронті. Це ж все пов'язано. Оці наші міста, які залишили наші воїни, немає чим воювати, немає зброї. А це наслідок бюджетної політики. Наші фіскали, наш міністр фінансів, вони не забезпечили фінансування належне армії. І зробили це навмисно. Від Шмигаль не приховує. Шмигаль вийшов і сказав: а ми думали, війна закінчиться в 24-му році. Ну хто це думав? Ну хто ця людина? Хто ж мав це прийняти рішення за всю країну? А ми з МВФ порадилися. То що, МВФ винен зараз? Ну це ж наші чиновники прийняли таке рішення не фінансувати армію. І виходить там цей депутат Костенко і каже, та просто, що тут, потрібно з 20 років мобілізовувати і все. Це від голосу. Це не «Слуга народу», не ОПЗЖ, це від голосу, молодець такий.
У нас не вистачає людей, у нас не вистачає людей саме таких молодих. Мені кажуть, там різні доводи доводять, кажуть, а ми отримуємо там втрачене покоління, бо вони підуть на війну і вони будуть втраченим поколінням. А я кажу, ну, люди, дивіться, якщо вони не хочуть іти зараз, там, ця категорія людей захищати нашу країну, значить вони вже втрачене покоління. Ми виховали тих, хто не хоче йти захищати свою батьківщину. Зараз не про всіх кажу. І ми маємо це розуміти. Тому моя позиція така, що там хай не з 18, а з 20 років ми маємо призивати, комплектувати.
Але я не чув від пана Костенка жодного разу, щоб він обурювався, що немає фінансування, і він голосував за цей бюджет. Тобто зменшили фінансування на армію на 942 мільярди. Було 2 трильйони 97 мільярдів, стало 1 трильйон 155. Мінус 942 мільярди. Ну це ж хтось прийняв рішення, а депутат проголосував за це. І зараз він каже, ну да, зброї немає, але є хлопці з 20 років. Давайте їх будемо мобілізовувати і без зброї бросати в окопи.
От такий депутат від «Голосу». От такий у нас інформаційний простір. Молоді хлопці всі. Вони ж не старі, вони не пенсіонери, вони не з Радянського. Не такі, як я, з Радянського Союзу, який вийшов. Совєтський народ. Це ж все реформатори з якимось там дипломами. Курси пройшли в Стенфорді двотижневі. Біда в країні. І поки всі ці люди при владі, партія «Слуга народу», наш президент Зеленський, це ж неможливо змінити. Зараз <laughs> вже почалося щось там в Міністерстві оборони, Умєров, Буданов. Так в цьому, розумієте, в цьому держапараті не може бути нормальних людей. І мені там цей Кирило Криволап пише: ну от ЗСУ ти ж не будеш звинувачувати, що вони там... Буду, буду. Там нормальні люди, які прийшли туди після 22-го року. Хто вже давно пішов з армії або ніколи не був в армії. От ці люди нормальні, і вони вибудовують нормальні структури, нормальні відносини. А всі ці генерали, які там були 50+, вони мають піти з армії. От їх треба примусово просто вигнати звідти. Можливо, серед них є якийсь там геній один чи два. Але тисячі, тисячі бездарів, бездарів, безталанних людей, які не розуміють, що таке дрони. Господі, ми просто не можемо осягнути масштаб той дупи, в якій ми знаходимося. Ми просто не можемо осягнути. Хто керує країною, хто розпоряджається бюджетом, хто купує зброю. Я не знаю. І головне, я не знаю, як це змінити. От що має змінитися, щоб вони почали приймати нормальні рішення, скорочувати державний апарат, збільшувати фінансування армії. От зараз йде війна. Ну, очевидно, що потрібно збільшити фінансування армії. Вони зменшують. Виконують вказівки Росії прямі, що зменшують фінансування на армію. Ну, я не знаю. Сергій Марченко, Андрій Пишний. Ну що, всі вони працюють на Росію? Напевно, є якась інша причина, що в головах у цих людей. Якщо вони не можуть зрозуміти, що потрібно гроші потрібні на зброю. Вони цього не роблять. Це в їх повноваженнях, вони можуть виділити гроші. Вони цього не роблять. От що робити нам? Фу.
Напевно, лінія фронту повинна десь наблизитися до якогось великого міста. Я не знаю, там почнеться, може, битва за Харків чи за Дніпро. І тоді, може, прокинеться там Гетманцев, чи Пишний, чи Марченко. І скажуть: бля, а чому ми на зброю гроші не даємо? У нас же вон грошей купа, скільки завгодно. Нацбанк може прямо зараз 20 мільярдів просто так віддати на зброю. Податкова може просто так от відмовитися від ПДВ, скасувати ПДВ і знову зробити 2% з обігу. І в бюджеті буде більше грошей, ніхто не зможе вкрасти, тому що немає чого вкрасти, коли немає ПДВ. Контрабанда зупиниться, тому що контрабанда заради ПДВ. Розумієте, скільки схем зводяться на податок на додану вартість? Тому що його можна вкрасти з бюджету. От на цьому будуються всі схеми. Приблизно на 10 мільярдів доларів на рік. Там хтось мені написав, що звідки такі цифри. Да читайте звіти науковців, експертів, побачите всі ці цифри. Оці дві інституції. Нацбанк може одразу 20 мільярдів дати і більше не забирати західну допомогу до себе в кишеню. І податкова теж 10 мільярдів доларів схем. Просто скасування ПДВ і заміни його на 2% з обігу, плюс 10 мільярдів доларів на рік. Ну, вже я не кажу про державні закупівлі через Прозоро і витрати на державний апарат. Це взагалі за межею якогось здорового глузду утримувати на 900 мільярдів державний апарат. 1,5 мільйони чиновників. Ну, пишуть, що 1 мільйон 800 тисяч, ну, це більше, ніж 1,5 мільйони. Але ніхто не може порахувати. Статистика так замішана, що не можна виокремити чиновників. Отака в нас державна система, система державного управління. Ще одне останнє, що хочу сказати. Отам Юрій Касьянов, виробник дронів і військовий, ну, написав пост знову про погану систему і пише, що да не винний ні Сирський, ні Залужний, ніхто не винний, система така.
Тут, знову ж таки, нуль політики, претензія не до Сирського або його попередника Залужного, просто так прописано в документах, що мають силу закону, і жоден воєначальник не може це змінити.
Ні, пане Юрію. Винні люди, конкретні люди, які можуть це змінити і не змінюють. От Сирський може це змінити? Може. Баргілевич, начальник Генштабу, може це змінити? Може. Вони можуть написати внутрішні документи, змінити структуру. Вони можуть змінити всілякі положення про закупівлю, вимоги для виробників. Все це можуть вони самі змінити. В самому цьому Міністерстві оборони, в Генеральному штабі. Все це вони можуть змінити, але не змінюють. Тому винні перші особи, на них політична відповідальність. На Баргілевичі і на Сирському. Вони мають це змінювати все. Там мені написали, ну так вони ж повинні воювати, їм нема часу. Послухайте, в Генеральному штабі десятки людей. Там навіть є історики, які пишуть історію перемоги України в цій війні. Найняли істориків туди десятки людей. Мемуари будуть писати. Завжди є кому. Потрібно просто дати наказ, спростити, прибрати, скасувати і все. Щоб можна було спокійно закуповувати комплектуючі, ввозити без пошлини ПДВ все, що необхідно для фронту. Не, ПДВ потрібно скасувати, я ж кажу. Раді ПДВ, заради ПДВ існують багато схем. Потрібно спростити податкову, щоб сама податкова була не потрібна. 26 тисяч працівників податкової служби. Навіщо вони в наш цифровий вік? От такі справи, друзі. Невтішні. Ну, може, від розповсюдження цієї інформації щось зміниться. Все, пока.